Всім привіт! Знаю, що ця ніч була дуже складною, можливо, одна з найтяжчих за весь час цієї страшної війни. Але я не хочу сьогодні розповідати про жахи. Хочу поділитися красою. Хочу нагадати собі і вам, ми живі, ми тримаємось. Хочеться вірити в закон обміну енергії. Людина посилає в світ те, що до неї обов'язково повернеться. Рано чи пізно. Не можу не показати вам свою котлейку. Ось такий вона зараз на сонечку має вигляд. А ось ця квіточка, що нещодавно відкрилась, подивіться, яка вона яскрава, червоненька, більш яскравіша. Е, показувала мамі, телефонувала по відеозв'язку, кажу, мам, подивись, кажу, одна, одна рослина. Так цікаво, як вони можуть дивувати. Ну, вже навіть і ця трішки колір вже втрачає, переходить ось в такі кольори, але коли розкривається, ну дуже такого яскравого, насиченого кольору, як вогник. Далі хочу розказати вам про свою малечу трішечки, як вона почувається, тому що вчора отримала посилочку від Наташі Голубенко. Дякую, завжди на вищому рівні все. <clears throat> Запаковка, подаруночки, приємно розпаковувати. Ось. Загалом хочу сказати, що рослинки цього разу прийшли менші, як приходять від Соні. Такі карапузики нібито й непогані, з корінцями все, листочки, ну, але розмір ось на долоньку, так, знаєте. Ну, я думаю, нічого, вони швидко підуть в ріст у мене. Буду пересаджувати до моху, малібу, у мене є така, квітувала, красива, особлива такий, особливий колір цієї квіточки, тому вирішила продублювати. Так, ось така новиночка Wild Dragon. І теж є корінці, такий ось цей довгий листочок. Поки що вони у мене ось так всі знаходяться лежачі, відпочивають. Я їх потрошечку поливаю, вчора пролила, <clears throat> сьогодні трішки ще додам щось, можливо, з аш бі один. Там у мене антистресант якийсь відчинений, можливо, його капну. Гуки, люблю цю квіточку, вона неймовірна, така легка, повітряна, приємних ніжних кольорів.
Так, ось така. Це теж новиночка, новий сорт. Він ще й поки що під номером, але вже зустрічаються європейські рослини у таких квітучих дорослих варіантах. Ну, ця теж така, знаєте, хороша. Ось, далі ще ось така. Це теж щось нового вирішила спробувати, побачимо. Я зараз, ви знаєте, дивлюся, переглядаю, коли вибираю фото для відео, щоб вставляти, показувати. Переглядаю фото садівника уже тих сортів, які у мене квітували. І ви знаєте, вони на порядок гірші, тому що буває так, що ну, зовсім фото не говорить про рослинку, якою вона буде. А розквітає така чарівна красуня, ну дуже складно обрати рослинку за фото. Звісно, буває і навпаки, але останнім часом саме чомусь ось так трапляється. Тому краще придбати, щоб потім не жалкувати. Так, а це я вам хочу показати свої сюрпризи. Це останні, кого я пересаджувала. Відео є на каналі. Ну, ось, я всіх не брала, витягнула кількох. Дивіться, вже які гарні жовті корінці позапущені по стаканчику. Так, оця рослинка, це була рослинка, яка, ну, найгірший тургор був, тому що, бачите, я її навіть поставила ось так в стаканчик, трішки вищий, щоб тримав ці, ці листочки. Можливо, хтось там із них часом відсохне, але поки що хай так буде, щоб вони не, не матлялися, ці листочки не шарпались один об одного. Теж корінці запущені. Пішли. Ось тут знизу ще один. Такі воно жовті, бачите, кінчики. Ага. Дивіться, що я знайшла. А там навіть уже проклюнутий квітоніс. Так що перший сюрприз уже буде відомий. <laughs> Часто питаєте, а скільки чекати, поки заквітнуть ось такі малючки? От бачите, зовсім так і небагато. Якщо рослинка хоче, то вона може і відразу вас порадувати, щоб їй все подобалось. Листочки в тургорі, корінці ростуть, нові листочки розвиваються. От, активнічають, так би мовити. Ось теж корінець, це підписана, сезамчик. Теж корінець вже є. Ну, небагато поки що, але ж вони там десь вже в мосі ще стартують на старті. Від шийки он там нові.
Так, ну і хотіла вам показати свої оці посадки, які я вирішила як проекспериментувати. Переживала, що велика ваза для такої невеличкої досить рослини, але дивіться на ці дзьобики, як вони запушилися, як вони полізли в субстрат. Трішки всередині там і корки, і кора, і зверху мох. Ось так видно, да? Погано видно з-поміж моху, але, але вони там є вже. Вже виглядають ось так. Ну, досить не, ну, небагато часу пройшло. Вон, дивіться, прямо на корок уже заліз і тянеться, прилепився. Ось. Сама рослинка на цю сторону. На цю сторону корінчик тянеться. Тобто їй хорошо, вона новий листочок ось ростить. Тому ще одну вазу таку мала і вирішила парочку зробити до цієї. Вибрала собі в посадку Pink Pearl. Вона у мене квітувала, красуня. Ну, цю я пересадила, можливо, тиждень лише назад, а може ще й тижня й не буде. Я бачу, що корінці активні, вони не закуклюються, <clears throat> зелененькі. Ось такі. Так що я думаю, що їй теж все сподобається. Вона наростила досить багато таких повітряних корінців, вгору поперли. Ось, тому вирішила дати їй місце, хай розвивається, хай наростає. Квіти великі. Чекаю з нетерпінням другого домашнього квітування. Ось такі новинки у мене по новинкам. Ну, а далі поділюсь з вами ось таким сонячним позитивним настроєм, ось такою жовтенькою підбірочкою красунь. Так, ну, вже ви, звичайно, не один раз у мене бачили цього красеня. Пілор Фірарка. Крутезний, неймовірний. Скільки б компліментів ви йому не робили, все одно буде мало. А поруч із ним у мене заквітла ще одна фірарка. Ось така подвійна, метелик і пілор.
Квіти трішки менші. Я його нещодавно пересаджувала, мабуть, і це е, спровокувало те, що розмір квітів трішки менший став. Я все чекала, чекала, щоб він відквіт, а він такий у мене квітун, що він, ну, не зупиняється. Він квітував і взимку, і ось зараз видав бокові гілочки, плюс там ще ось квітоніс буде у нього цілий. Ну, рослинка, рослинка активна, хороша, цупкенька, зелененька, цікавинка моя, родзиночка, тому що купувала я цю рослинку з мутацією половинка на половинку, половинка метелик, половинка звичайна, проста, без будь-якої мутації. А коли заквітували вдома, то ось так мене приємно здивувало. Це вже друге домашнє квітування. Одна гілочка пілор, одна гілочка метелик. Цікаво, звісно, як проквітує з того нового квітоносу. Будемо спостерігати. Квіти хоч і невеличкі, але все одно видно оцю особливість сорту, ось ці такі хвилясті краєчки пелюсток, оці контрасти на краєчку, промальовочки пензликом, десь яскравіше, десь трішки біліше, простіше. Ну і метелик не менш гарнезний, теж покручені крильця, хвилясті, яскраві. Так, поруч з ним не уступає по кольору, по чарівності, по сонечку в квіточках Golden Leopard. Ну і по рясності квітування, тому що він постійно квітує, взимку квітував. І ось зараз я, я його теж пересадила. Чекала, щоб він же ж відквітував, щоб його пересадити, але він ще той квітун, не заспокоюється в цьому плані. Ось, понавипускав бокових відгалуджень і ось так такий букетик маю. Ну і до цієї компанії я підставила ось таку е, фавориточку з-поміж новинок минулого сезону квітування. Це еф ем триста двадцять дев'ять. Бажана хотілочка багатьох орхоманів.
Вона заполонила серця з першого погляду. Є чим, квіточка красива, об'ємна. Вдру... Квітує вдруге, але на відгалудженні. Новий квітоніс не видавала. Але з відмінністю, тому що в неї додавалося ось більше таких рваних гофрованих оцих краєчків по пелюсткам. Так дуже ефектно виглядає. Не схожа на мину, на минулу, більш простіші, ніби більш рівніші краєчка, згладжені були, а ось тут саме так вирішила порадувати. Сама гілочка невелика, ось так, але для літа вистачає. Ну, ось така у мене вийшла добірочка жовтеньких смайликів. Вийшов на балкон, і вони тобі посміхаються, підморгують і додають уже настрій. Наступними покажу вам ось цю парочку. Звичайно, що це вже більш такі поширені сорти Black Piano та Lightning Champion. Але в моїй колекції вони завжди займають таке почесне місце. Ось, тому що я вважаю їх просто шедеврами селекціонерів. Як так можна створити таке диво з такими незвичайними переливами барв? Подивіться на ці нижні пелюсточки, на ніжність оцих крапинки, серединки. Мені здається, що ось зараз в літньому квітуванні все-таки цій квіточці не вистачає гарячої серединки, тому що в зимовому вона просто там ніби вогник зсередини відсвічував. Ну, можливо, треба почекати, з часом проявиться. Будемо спостерігати. Сама гілочка невелика, лише чотири квіточки, в зимовому було більше, до восьми, здається. Але я й цьому радію, тому що ну, вона просто, просто бомбезна. І не менш красивіший наступний красень. Я його показую, можливо, ще й зарано, тому що у нього, бачите, тягнеться ось тут квітоніс, скрутила я його в цю сторону. І ось тут маленьке відгалудження, ну і сам квітоніс, ось цей перший тянеться, ще не дорозкрився. Рясний квітун, він взимку теж квітував рясно, каскадиком. Ось і в літньому квітуванні він не відстає. Дивіться, яка в нього там уже розмашиста така розетка величезна. Ось.
Ну і квіти. Квіти красиві, легкі, особливі і формою. Така ніби пів, напівлілея відкрита. Так що чекаємо вже, хай набирається кольорів, дорозпускає свої пуп'яночки і обов'язково помилуємося вже в повному розкритті. Ну, а наступна <laughs> композиція називається «Гірчинка в сезоні квітування», тому що, ну як же ж без цього. Так, залишила я собі, залишила я собі для повторного квітування ось цю. Мав бути пілорчик, але у першому квітували простим, ну і друге теж просте. Ну, квіточка особлива, я не можу сказати, що вона якась, знаєте, буденна, рожева там чи вишнева. Ні, вона така, дивіться, яким білосніжним кольором від губи і до попелюсткам віддає. Цікаві розмальовочки, хто таке любить, то, звісно, що теж особлива. Проте хотілося пілорчика, тому будемо шукати новий, новий дім цій красуні. Ось. Поруч з нею з цієї ж серії лишила на повторне квітування ось цього. Можу витягнути, це шампань у мене. Він теж проквітнув ось так. Не хоче він квітувати. Ну, бачите, он там на пелюсточці трішечки-трішечки ніби щось, щось формувалося, але не доформувалося, не знаю. Квіти великі, квіти такого, знаєте, м'якого пастельного кольору. І що я хочу ще сказати, що це відгалудження зі старого квітоносу. Можливо, потрібно <laughs> ще почекати один квітоніс, а вже потім вирішувати, лишати чи ні. Зараз літо у мене особливо новиночок не передбачується. Не хочу брати на літо, обіцяють аномальну спеку. Ось, хочеться витягнути в зиму, в осінь те, що маю, щоб воно все-таки залишилося. Поки що будемо заквітати те, що є. І так, якщо чесно, то, мені здається, вистачає чим милуватися. Так, розкажу вам ще кілька слів про свого Монпельє, теж він мене здивував цього разу, тому що, подивіться, цей квітоніс, можна сказати, геть без мутації. Там трішечки-трішечки щось хтось хотів, але він на, на ту сторону видав інший квітоніс. Ось такий. Тут уже йде з мутацією. Ну, з цією, звичайно, красуною поки що розставатися я не хочу. Спробую зробити дитинчатко на цьому квітоносі відсадити. Знаю, що він вередун у мутації, але поки що я чомусь із ним добре так ладила. Гарно у мене він квітував постійно. Можливо, на зиму одумається і заквітує, як треба. Така чарівна квіточка, вишнева, така бархатиста. Подивіться, як на сонечку переливається. А це як самит. Ну і, звісно, дуже здивував у своєму квітуванні мене каділак мій, другий. Це ще тішить мене. Я його купувала з неповною мутацією, там було одна чи дві пелюсточки напівмутовані. Я чомусь вирішила, що це буде не завада вдома проквітувати вже стовідсотковою мутацією, але він вирішив по-своєму. Навпаки, він видав ось тут прості квіти. Ну, а тут трішечки-трішечки там є мутації. Проте, я так розумію, мені ще повезло, тому що зустріла допис. Дівчинка розповідала, що купувала стовідсотковою мутацією, а він удома проквітував зовсім без мутації, просто простим. А, ну, спробуй розгадай цю мутацію, її секрети, її особливості, що вона хоче, що, що їй заважає. Сам сорт дуже хороший, ви подивіться, як красиво гіллясті такі у, у квітоносики. І цей довжелезний, і ось тут хмаринка знов намічається, проте вже будуть прості квіточки, не метелики. Ну, якщо знайдеться, баж... хтось бажає таку красуньку, то, звісно, я, мабуть, все-таки поступлюся, тому що в мене ще є одна рослина цього сорту. Ось. А ні, то буде квітувати на підвіконні, буде мене тішити. Тут ще ось бокове відгалудження буде.
Ну, бо як бувають, бачите, як бувають і негативні приклади з мутацією, так і позитивні, як, наприклад, з моєю фіраркою. Ну і на завершення свого відео поділюсь з вами ось такою білосніжною картинкою. Білий колір, він заспокійливий, мирний, чистий, ніби новий аркуш паперу. В кого ще які асоціації. Він мені теж дуже подобається. Я не відмовляюся від своєї такої невеличкої мрії, білої полички з різними сортами фаленопсисів. Так, ну і почну вам ось з цієї красуньки, капризульки. Це звичайний Сого Юкідіан, який чомусь завередував, скинув коріння. Не сподобалось йому надлишок вологи в горщику. Зараз він у мене посаджений он там в мох, корки знизу, просто для нарощування корінців, бо там остався півтора, мабуть, того корінця. Але він трішки там, ну не трішки, а можливо добре там уже заплів тими корінцями. І ось так бокову гілочку видав. Квіти великі, хоч і не метелики, але ось такі тарілочки, знаєте, на скільки тут їх п'ять, а на долоньку не вмістиш. На пів полички розмах. Далі мій неймовірний, неперевершений, ну, продовжується ним вихвалятися, потішатися, милуватися. Кожна квіточка особлива, її можна розглядати досить довго. Ще, бачите, дорощує мені тут пуп'яночки, тяне. З цієї сторони ось так, а з цієї ось так. Особлива форма, ну, не дарма я закохалася з першого погляду. Цю квіточку, таке зі мною дуже рідко трапляється, але ось така у мене красунька. Наступна йде у мене бігліпчик Crystal Water. В цьому квітуванні він мені здається трішки таким, знаєте, гофрованим, ніби по краєчку пелюсточок. Ось. Ще тільки починаємо розквітати, тянемо квітоніс, маємо ще один квітоніс. Розетка велика, вже доросла. Тобто потенціал у рослини є, сила є, побачимо, як буде квітувати. Ну, а ось ця, цей велетень, тому що ніжненькою квіточкою складно назвати. Ось такий велетень. Мені підказали назву, що це jellyfish, медуза.
Ну, я вам його вже показувала, ну і буду показувати. Ось красень. Пів балкона у мене <laughs> займає, але він вартує того. Фото не, не поміщається в фото, ось так, такий гарнезний. А поруч з ним я поставила такого білосніжного, ну він не білосніжний, він із жовтими вкрапленнями. Ось такий метеличок, його сорт. Довго я з ним домовлялася, тому що він такий вередун, наростить корінці, а потім скидує. Ось. Я так бачу, що йому все-таки потрібна вологість постійна, але щоб не перелити. Іноді, коли я його ось так вже ніби відновлювала, він наростив там добре корінців, я його після цього беру і перекидаю у горщик там із субстратом, суміш кори, ось, додаю, і йому це не подобається. Після цього ми йдемо на нове коло реанімації, знову йдемо в посадку з моху, відновлюємося, починаємо квітувати. Ну, я, я, я більше не ризикую його десь до іншої посадки поки що перекидати, тому що я бачу, йому все тут подобається. Ось, якщо він раніше мені квітував там один, дві, три квіточки, то зараз він уже два квітоноси має ось таких. Подивіться, яке красиве соковите листя у нього. Ось. Поки що буду тримати ось так. Ну, ось сьогодні таке відео у мене вийшло, але надовго я з вами не розстаюсь, тому що показала дуже мало, ніби й довге відео вийшло, а показала дуже мало. Тому, думаю, завтра, післязавтра спробую зробити ще вам одне цікаве відео з іншими кольорами, з іншими красуньками. Сьогодні закінчу своє відео ось на цих, на цьому білосніжному каскаді, на цій білосніжній картинці. Побажаю всім миру, спокою, добра, те, чого нам так бракує. Всім гарного дня, до побачення!